Розпочинаємо традиційно зі зведення. Армія Росії дронами атакувала Дніпропетровщину, Миколаївщину та Одещину. Всього сили П П О знищили шістнадцять з сімнадцяти ударних дронів та один розвідувальний безпілотник. Дві цілі ліквідували на Миколаївщині, вісім на Одещині. Шість дронів знищили над Дніпропетровською областю. На жаль, є влучання у Кривому Розі. Пошкоджене комунальне підприємство. На його території одна адмінбудівля знищена, ще три понівечені. Побита спецтехніка. Зачепило і транспортне підприємство та два двоповерхові житлові будинки. Постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік. Ворог двічі завдавав ударів ракетами «Іскандер» по підприємству у Малокатеринівці Запорізької області. Попередньо воно знищене вщент. Поранення отримали троє людей. Через руйнування Каховського водосховища загинула вся риба, яка у ньому була. Це понад одинадцять тисяч тонн. Після того, як вода витекла, площа суходолу становила сто п'ятдесят тисяч гектарів. Вода знищила всі вісімдесят п'ять рибних господарств, які були розташовані нижче по течії. Загальна сума збитків через скид води з Каховського водосховища майже десять мільярдів гривень. Україна тим часом повернула тіла ще шістдесяти двох полеглих захисників із тимчасово окупованих територій. З них четверо померли в полоні унаслідок поранення, хвороби та неналежного медичного догляду. Після ідентифікації тіла передадуть їхнім рідним для поховання.